Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. двадцять цікавих фактів про сніг, шановні мої друзі. Перший факт. Близько п'ятдесят відсотків населення Землі ніколи не бачили справжнього снігу. Хіба що на фото. Вважається, що двох сніжинок із однаковим візерунком немає. Як запевняє фізик Джон Нельсон, варіантів геометричних форм сніжинок більше, ніж атомів у всесвіті. Сніжинки на дев'яносто п'ять відсотків складаються із повітря, і це визначає їхній основний колір – білий. Сніг, як ми знаємо, на колір білий, так, але переважна більшість випадків. Однак іноді йому буває бути іншого кольору, наприклад, рожевим чи червоним. Таке буває високо в горах та в приполярних областях Землі. Незвичайний відтінок йому надає поширена водорість хламідомонада сніжна. Більше того, як запевняють ті, хто бачив червоний сніг, на смак він схожий на кавун. Зокрема, у дві тисячі шостому році про рожево-червоний сніг зі смаком кавуна говорили мешканці американського штату Колорадо. Смак, знову ж таки, заслуга хламідомонади. Кольоровий сніг зафіксований тридцять першого січня дві тисячі сьомого року на околицях села Бутакова Знам'янського району Омської області. Там випав помаранчевий сніг, а роком раніше жителі півночі Приморського краю спостерігали сніжок кремово-рожевий. Через низьку щільність сніжинки падають на землю повільно, зі швидкістю приблизно нуль цілих дев'ять десятих кілометрів на годину. Може, друзі, життя на Марсі й немає, але сніг там точно є. Як звичний нам, так і сніг із твердої вуглекислоти. Чому сніг хрумтить при ходьбі? Основна причина, друзі, це кристалики ламаються. Характер кришталю залежить від температури снігу. Чим вона нижча, тим гучніший звук. До речі, скрип, схожий на хрускіт снігу, можна отримати, якщо стискати змішані сіль та цукор. Раніше цей прийом часто використовувався при озвучуванні фільмів і в театральних постановках. Відомо, що у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році сніг випав у пустелі Сахара і навіть протримався там цілих півгодини.
Перша вдала фотографія сніжинки під мікроскопом була зроблена у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Заслуга належить завзятості та терпінню американського фермера Вілсона Бентлі. Йому знадобилося для цього кадру сорок шість років спроб і помилок. Загалом Бентлі належить понад п'ять тисяч унікальних знімків. Твердження, що немає двох однакових сніжинок, спочатку будувалося саме із його роботах. У Японії на острові Хоккайдо існує музей сніжинок. Він названий на честь фізика Накая Укітіро. У США у лабораторії професора Кеннета Лібрехта сніжинки навчилися вирощувати штучно. Існує Всесвітній день снігу. Він щороку відзначається дев'ятнадцятого січня. Раніше вважалося, що слів для позначення снігу та льоду найбільше у мові ескімосів. Нині ж пальму першості у плані лінгвісти віддали саамам, котрі живуть північ від Скандинавії. Передбачається, що в одному кубічному метрі снігу знаходиться триста п'ятдесят мільйонів сніжинок. Зазвичай сніжинки мають діаметр п'ять міліметрів і важать близько нуль цілих нуль нуль чотири грами. Відомо і про сніжинку-рекордсмен. Пухкенька сніжинка потрапила на землю двадцять восьмого січня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року у Форт Кео, Монтана, США. Вона мала п'ятнадцять дюймів у діаметрі, це близько тридцять вісім сантиметрів. Про це йдеться в американських наукових журналах початку минулого століття. І останній цікавий факт про сніг, шановні мої друзі. Українці теж мали змогу милуватися сніжинками, гігантами. тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на українську столицю падали сніжинки розміром майже із людську долоню, діаметром приблизно десять сантиметрів. Вони були схожі на страусове пір'я. Ось такі дуже цікаві, я надіюся, для вас цікаві факти про сніг, шановні мої друзі. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава Україні! Героям слава! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України! Слава Україні, шановні мої українці! Дякую ще раз всім за увагу!